Гурме-експрес кафе chicken run належить ресторанному холдингу Funky Family Group. По суті, це вишуканий фастфуд, їжу подають швидко, але в смаку, ароматі і якості вона при цьому анітрохи не втрачає. Кухня будується навколо фермерської птиці, вирощеної в екологічно чистих умовах на натуральних кормах. У меню ви зможете зустріти страви з курки, цесарки, качки, перепілки і страуса. Гурме-експрес кафе з самого центру столиці відкрилося в 2015 році, але вже встигло довести свій професіоналізм. Так, за хлопцями друге місце на українському етапі міжнародного ресторанного конкурсу «Пальмова гілка» і диплом «Перевірено ревізору» від охоронниці ресторанного порядку Олени Летючої. Бренд-шеф chicken run Марк Стаценко розповів kitchen Mag про те, як вдається поєднувати найвищу якість з швидким обслуговуванням і поділився віртуозними рецептами страв з птиці на всі випадки життя. Марк Стаценко, бренд-шеф гурме-експрес кафе chicken run. Не так давно гурме-експрес кафе chicken run розширило горизонти. Тепер в меню на рівних правах зі знаменитою фермерською куркою виступають перепілка, качка, цесарка і страус. Всі пернаті вирощуються в Підмосков'ї на натуральних кормах в умовах, що дозволяють назвати отримане м'ясо органічним. При цьому ми зберегли головну ідею проекту – поєднати доступність і високу якість приготування їжі в режимі фастфуду, але при цьому без втрати смаку і користі. Пастуший пиріг з цесаркою і потрохами. Пастуший пиріг стане прикрасою будь-якого столу. Деякі помилково бояться готувати тельбухи, вважаючи, що для цього потрібна особлива кулінарна вправність. Марк Стаценко запевняє, що під його грамотним керівництвом у вас все обов'язково вийде. Інгредієнт: цибуля пори 180, морква 60, вершкове масло 20, вершки 250 мл, цесарка 290, куряча печінка 250, шлунки 100, зелень кінза, кріп, петрушка 7, червоне вино 150 мл, курячий бульйон 150 мл, зелений горох 120, куряче яйце 2 шт, листкове тісто 50, мускатний горіх за смаком, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Спосіб приготування. Цибулю і дрібно порізану моркву обсмажте на вершковому маслі, додайте нарізану кубиками грудку і стегна цесарки, обсмажте протягом 8 хвилин, додайте курячу печінку і відварені крупно рубані шлунки. Влийте вино, підпаліть і дочекайтеся, поки випарується спирт, залийте бульйоном і додайте вершки, уварите зелень.
Потім додайте зелений горох і мускатний горіх. Доведіть до смаку протягом 15 хвилин на середньому вогні, у круглу форму викладіть начинку, розрівняйте лопаткою або ложкою, зробіть поглиблення, у нього покладіть яйце і паштет. Блюдо посипте тертим сиром, розкачайте листкове тісто, накрийте форму, змастіть яйцем, запікайте пиріг протягом 12 хвилин при температурі 200 градусів. Пулярка з виноградом. Пулярка – це домашня курочка, яка була вирощена в особливих умовах. Її м'ясо, незважаючи на термічну обробку, залишається ніжним і дуже соковитим. Перевірити це можна особисто, приготувавши смачну пулярку з виноградом. Правда, доведеться запастися терпінням, тому що готується це блюдо довго, але результат того безперечно варто. Інгредієнт: пулярка, домашній курча 500 г, копчена паприка 10 г, вершкове масло 20 г, рослинна олія 10 г, виноград 50 г, часник 3 зубчики, мед 45 г, вино Мадера 200 м, кукурудзяний крохмаль 15 г, курка 150 г, стебло селери 10 г, морква 20 г, ріпчасту цибулю 20 г, насіння фенхелю за смаком, петрушка за смаком, перець чилі за смаком, корінь імбиру за смаком, шавлія за смаком, чебрець за смаком, соус деміглас 70 м. Спосіб приготування. Два зубчики часнику наріжте довільно. На шкірі пулярки зробіть насічки смуги ножем і викладіть курчати в вакуумний пакет. Приправивши спеціями і рослинним маслом, залиште м'ясо маринуватися на добу. Для приготування соусу обсмажте на вершковому маслі 3-0 грамів протягом 5 хвилин довільно нарізаний зубчик часнику. Додайте чебрець, насіння фенхелю, мед, вино і підпаліть. Як тільки згасне вогонь, додайте в соус курячий бульйон, соус деміглас, сіль і крохмаль, збийте до однорідної маси, завакуміруйте і приберіть в холодильник на 3 доби. Для приготування курячого бульйону каструлю наповніть водою. Виклавши моркву, цибулю і курку, варіть бульйон протягом 6 годин на середньому вогні. Потім процідіть і остудіть, мариновану пулярку запечіть в духовці при температурі 95 градусів протягом 1 години. Поріжте на 5 частин імбир, перець чилі, шавлія прогрійте на сковороді на вершковому маслі протягом 2 хвилин, покладіть курку на сковороду і варіть на середньому вогні 3-5 хвилин, додайте соус мадера, виноград і курячий бульйон, варіть ще 5 хвилин, готову страву прикрасьте шавлією і петрушкою, подавайте до столу. Філе страуса з печеною картоплею приємно здивувати і порадувати гостей можна смачним обідом або вечерею. До таких страв відноситься, наприклад, філе страуса з печеною картоплею. Якщо такий варіант для вас занадто екзотичний, то замініть філе страуса на качку, курку або м'ясо кролика. Інгредієнт: філе страуса 130 г, картопля 150 г, рослинна олія 165 м, оливкова олія 150 м, часник 370, соус Ворчестер 40 м, кріп 5 г, петрушка 5 г, кінза 5 г, молоко 3,5 60 м, чебрець 50 г, перець чилі за смаком, сіль за смаком, мелений чорний перець за смаком, сіль флейк. Для прикраси спосіб приготування. Філе страуса замаринуйте в міксі з оливкової і рослинного масел 1,50 мл, солі, меленого чорного перцю, подрібненого часнику 2,0 грамів, чебрецю, перцю чилі, соусу Ворчестер. Залиште на деякий час. Обсмажте на мангалі грилі сковороді до прожарювання. Картопля запечіть в духовці при температурі 180 градусів, приправте рослинним маслом, перцем і сіллю флейкс, часник 3,50 грамів. Проваріть 3 рази в молоці з додаванням чебрецю і солі, подрібніть масу в блендері, філе розріжте уздовж навпіл і викладіть на блюдо, поруч помістіть картоплю і часниковий соус, прикрасьте петрушкою і часником і подавайте до столу. Домашня широка локшина з перепілкою. Якщо ви хочете приготувати самий легендарний і смачну вечерю в своєму житті, то зупиніть вибір на домашній широкої локшині з перепілкою. Локшину для цієї страви приготуйте самостійно. Це не так вже й складно, зате смак страви вийде досконалим і по-особливому домашнім. Інгредієнт. Пшеничне борошно 210 г, морквяний фреш 80 м, яєчний жовток 1 шт, курячий бульйон 410 м, вершкове масло 30 г, рослинна олія 20 м, перепілка 90 г, часник 1 головка, петрушка 5 г, пармезан 5 г, червона цибуля 15 г, селера 14, морква 14, томати 35, лавровий лист 1 шт, вино червоне 100 м, херес для кухні 68 м, мускатний горіх щіпка, розмарин щіпка, шавлія щіпка, сіль за смаком, перець за смаком, петрушка для прикраси, спосіб приготування. Для приготування широкої локшини з'єднайте борошно, сіль, морквяний фреш, яєчний жовток і рослинне масло 1,5 мл у великій мисці. Ретельно все перемішайте і приберіть в холодильник на 1 годину. Охолоджене і нарізане тісто відваріть в киплячому курячому бульйоні протягом 6 хвилин, потім викладіть в сковороду з вершковим маслом 1,5 грамів. Прогрійте півхвилини, поперчіть і викладіть на тарілку. Для соусу з перепілки поріжте овочі на дрібні кубики: червона цибуля, селера, томати і морква. Перепілку наріжте на кубики і обсмажте на суміші з вершкового 1,5 грамів і рослинного масел 1,5 мл до коричневого кольору.
Додайте порізані на дрібні кубики червону цибулю, селеру і моркву, лавровий лист, шавлія і розмарин. Готуйте протягом 2 хвилин, додайте херес і підпаліть. Коли вогонь згасне, влийте курячий бульйон 370 мл, червоне вино, мускатний горіх, додайте томати, сіль і перець, вийміть каркаси перепілки і подрібніть суміш в блендері. Перепілку викладіть поверх пасти, полийте соусом і прикрасьте смаженою гілочкою розмарину, петрушкою і тертим сиром. Шаверма сациві. Домашня шаверма – це безпрограшний варіант для вечері в колі друзів. Приготувати цю страву можна з копченої грудки, обсмаженої на грилі в невеликій кількості олії, вийде дуже смачно і соковито. Інгредієнт: копчена куряча грудка 115, лаваш 60, мариновані огірки 20, кінза 5, соус сациві 60 мл, рослинна олія за смаком. Спосіб приготування. Копчену курячу грудку змастіть рослинним маслом і обсмажте на грилі протягом 2 хвилин 1, 3 лаваша змастіть соусом сациві. Готову обсмажену грудку наріжте соломкою, викладіть на лаваш. Додайте нарізані соломкою огірки. Загніть край лаваша, загорніть конвертиком і злегка обсмажте на грилі з двох сторін. Прикрасьте блюдо кінзою і подавайте до столу. Спробувати всі страви ви зможете в гурме-експрес кафе chicken run, адреса Арбат 1. Слідкуйте за новинами кафе на офіційному сайті і в соціальних мережах Facebook, Instagram.